Якщо ви думаєте, що Doogee S96 GT це щось нове і супер круте, ні. Це недорогий відносно смартфон, до того ж в точно такому корпусі, як і модель двохрічної давнини, який трішечки підтягнули характеристики, не більше того. А от чи вартий він своїх грошей в 2022 році, let's find out, як то кажуть. Вітанечка, друзі! Сьогодні у нас Doogee S96 версія GT, новинка, яку можна відхватити за $200. До речі, акція буде тривати до 21 жовтня, тому кому цікаво, посилання на Aliexpress буде в описі, можете ще в принципі встигнути. І, до речі, нагадую, що хто хоче купити смартфон вже в Україні, це можна зробити в моєму онлайн-магазині twagday.com.ua, який я нещодавно створив. Хто ще не в курсі, посилання також буде в описі. Так от, Doogee S96 GT отримав трішечки кращий процесор, вдвічі більше пам'яті, ніж попередник, ну і начебто трошки покращені можливості при нічній зйомці, хоча це не точно. До речі, на момент старту продажів S96 Pro і S96 GT коштують однаково, навіть на пару доларів GT дешевше, тому я думаю, не варто навіть підіймати тему актуальності покупки цієї моделі за $200. Якщо ви мене запитаєте, так а що після акції, якщо за $250 будуть продавати, чи варто брати? А ось тут я б уже задумався. Doogee S96 GT. Ну, добре, досить цього пафосу. Давайте розпочнемо все-таки огляд, тому що це Doogee S96 версія GT, новинка, яка вийшла під кінець осені, і сьогодні я про неї розкажу. По-перше, чому я в цьому смартфоні бачу кнопки, які видають сторонні звуки? Послухайте самі. Причому робиться як кнопка блокування, так і регульована кнопка, під яку можна налаштувати деякі програми. Ну і дизайн. Дизайн у нього класичний, більш ніж класичний, нічого такого тут різкого я не бачу, абсолютно простий, навіть трошки скучнуватий смартфон, як на мене. Проте в цій лінійці додали новий колір, називається він Sunshine Gold. Ви його зараз бачите. Не знаю, як передає камера, але це нова версія кольору. Такого в S96 Pro не було. Великий плюс те, що тут є кріплення для шнурка, є навіть роз'єм для навушників. І при вазі в 310 грамів товщина всього лише 15,5 мм, тобто це нормально, це зручно. Так, до речі, тут є датчик пропущених сповіщень, він же індикатор для зарядки, це плюс. Смартфон приблизно ось так сидить в руці, в нього є каплевидний виріз під камеру і трошечки виступаючі бортики, але я б не сказав, що вони сильно виступають. До речі, друзі, кому мало 256 ГБ пам'яті, тут можна вставити ще й карту пам'яті, окрім двох слотів для сім-карт. Тобто тут два слоти для сім-карт і третій слот – це слот для карти пам'яті. Звичайно ж, саме цікавий момент в тому, як смартфон працює в реальних умовах використання, і давайте продовжимо саме про це. Що ж, а тепер давайте послухаємо приклад живої розмови з Doogee S96 GT. Як на мене, то якість вельми непогана. Хоча все це відбувалося, звичайно ж, в хороших умовах мережі і не в лісі, скажімо так.
Ну а приблизно так ви будете чути свого опонента, який розмовляє з вами зі смартфону Doogee S96 GT. Можете самі оцінити якість звуку.
Так, а тепер телефон також треба завантажити в воду, подивитись, як він себе поведе. А зразу після того, як ми його висушимо феном, треба зробити тестовий дзвінок. Тримай. Як думаєш, телефон буде працювати нормально після води?
Ні.
Я при цьому ні каплі не сумнівався в стійкості до вологи, так як це далеко не перший смартфон, який я тестую. Я б навіть сказав, не з першої сотні, який я тестую. Просушивши добряче феном мікрофон, потрібно зробити ще один тестовий дзвінок і послухати, як там мікрофон себе почуває. І в цілому все ок.
А так ви будете чути свого опонента по телефону, який розмовляє з S96 GT після тесту в воді, але, звичайно ж, просушивши його феном, мікрофон. Ось такий буде звук.
Так от, чи сильно на практиці став потужніший смартфон S96 GT? Ну, на папері начебто так. А от до реальних умов використання є питаннячка. В смартфоні встановлений процесор Helio G95. Так, він трохи потужніший, на даний момент він набирає 350 тисяч балів в тесті AnTuTu, і цього мало би вистачати. І в принципі так, процесору то вистачає, але тротлінг в нього все-таки присутній. Продуктивність падає, і це помітно, хоча смартфон не сильно то і нагрівається. Але чому смартфон, який так багато набирає в AnTuTu, в якого такий хороший процесор і 8 ГБ оперативної пам'яті, інколи може підлагувати в шторці меню? От це для мене прям дуже дивно, камера цього, звичайно ж, не передасть, але повірте, руки і очі це все сприймають. Деякі мікрофрізи тут присутні. Чи впливає це сильно на комфорт роботи? Та я б не сказав би, просто в зв'язку з тим, що я більше сотні цих смартфонів вже перетримав за останні 6 років, можу сказати, що я просто це помічаю, не більше того. Акумулятор має ємність 6350 мАч і при цьому його вистачає на 14 годин відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості. Я, чесно, таких цифр давно не бачив на схожих смартфонах, і, як на мене, для Doogee це дійсно плюс. В смартфон завезли бездротову зарядку 15 ваттну, тут також є NFC-модуль, звичайно ж, для безконтактної оплати. А якщо ми зайдемо з вами в шторку меню, то тут ми побачимо практично все необхідне. І підводну зйомку, і NFC, і точка доступу Wi-Fi, запис екрану, скріншот, все, що треба, тут є. До речі, це один із небагатьох смартфонів, де 12-й Android не виглядає монохромним. Якщо пам'ятаєте, то білий фон і чорні букви. Тут, як бачите, все-таки на 12-й Android зверху накотили оболонку від компанії Doogee, тобто Android то 12-й, але виглядає він, в принципі, не сильно відрізняється від 11-го. Ще один момент, друзі, який я помітив, я, в принципі, дивлюся аналітику каналу доволі часто і бачу, що переважна більшість моїх глядачів – це люди старше 35 років. Я вам серйозно говорю, 35-44 роки – це основний, так скажем, костяк мого каналу.
Тому я, напевно, перестану вам показувати тест ігор, тому що, як кажуть багато людей, навіть по телефону, які роблять замовлення зараз на моєму сайті, який я створив, вони кажуть, що ігри показувати не обов'язково. Так що можете в коментах написати, чи треба вам показувати, як іграшки граються, чи не треба, чи воно вам зовсім не цікаве. Давайте краще так і зробимо. Ну, але ж, звичайно, я думаю, ви хочете почути, як звучить не тільки розмовний динамік, але ще й як звучить мультимедійний. Тому зараз слухаємо музику. Якщо ви помітили, то на 80-100% звук трошки захльобується, він трошки не видає максимальну свою потужність, слухати не дуже приємно, але якщо не слухати вище, ніж 80%, то звук доволі об'ємний і приємний. Дисплей. Я, друзі, чесно, навіть не хочу багато про нього говорити, тому що це максимально проста матриця, яка, окрім, звичайно ж, стійкості до ударів, абсолютно цікавого нічого в собі не несе. Якщо ви хочете щось цікаве почути про дисплей, то я скажу ха-ха-ха, дуже цікавий жарт. Це максимально проста IPS-матриця, роздільна здатність 1520 на 720 пікселів, а діагональ 6,22 дюйми. Так, тут всього лише 60 Гц, тут, в принципі, якщо говорити про максимальну яскравість, то її вдосталь, вдосталь, дійсно вдосталь. Але в цілому, ну, нічого незвичайного. Не забувайте, що смартфон на старті продажу коштував $200, тому, ну, про який дисплей можна говорити? Звичайний дисплей, як в смартфонів за 150, 100, 160, 220 доларів, вони всі плюс-мінус однакові. І, до речі, цей дисплей трошки віддає синюватим відтінком, трошки він захолодний, як на мене. До речі, якщо ви хочете налаштувати кольорову гаму, то це можна зробити, але я б не сказав, що це прямо така широка, дуже хороша настройка. Я вам скажу, що різниці практично між цими, наприклад, двома режимами не відчувається, сильно так не відчувається. Да, трошки контрастніший стає екран. А якщо ставимо холодні кольори, то він взагалі якийсь тусклий стає. Тобто для мене незрозуміло. Все одно білий колір мені віддає якимось синюватим. Напишіть в коментах, чи вам також, чи ні. До речі, в настройках дисплею також є така штука цікава, як налаштування дизайну заряджання смартфону. Тобто, коли ви його підключаєте в розетку, яка менюшка буде вам висвічуватись. От стандартно стоїть отака, можна поставити взагалі отаку, щоб всі навкруги лякалися, а можна ось таку. Але не забувайте, що це дійсно міцний смартфон, і дисплей тут дійсно міцний. І це, мабуть, і є його основний плюс. Камера. Болюча тема всіх захищених смартфонів. І що думаєте, ця тяжка участь оминула S96 GT? Аж ніяк. 48-мегапіксельний модуль. Так, звичайно ж, він знімає, він навіть знімає відео в 4К. Тут навіть є прорежим, про який мені на відео з розпакуванням писали в коментах, що від нього дійсно є якийсь толк. Але прямо зараз подивіться на два фото, які зроблені в звичайному і прорежимі. Чи бачите ви різницю? Я так, тому що особисто яскравість зменшив при зйомці в прорежимі, але її можна прибрати і в автоматичному режимі, сфокусувавшись на об'єкті. Коротше кажучи, цей режим може бути корисним лише тим, хто просто хоче відчути себе трошечки професіоналом, так би мовити, але це максимально нераціональний, безтолковий режим, просто аби було.
Так, друзі, говорячи про S96 GT, я скажу, що я наскільки лінивий, що навіть не буду вам з рук показувати менюшку цього смартфону. Скажу просто так. Цей смартфон фактично так само фотографує, як і попередня модель S96 Pro. Можете просто самі подивитись приклади фото та відео.
Так, як у нас знімає відео S96 версія GT? Можете зараз подивитись. Так, а якщо ви хочете зняти нічне відео, то приблизно от таку картинку ви і будете отримувати. Автоматичне фокусування то у нас працює, але в цілому чіткість картинки, вона, звичайно, не така, як при зйомці на основну камеру. Хоча і основна камера там, не сказати, що прям максимально така чутлива і чітко фокусується. Ну, от якось так це і знімається.
Ну ось так завжди. Чекаєш цю модель, накручуєш себе, що прийде щось цікаве, дійсно таке щось, знаєте, надзвичайно прекрасне. Але по факту приходить звичайний смартфон, і ти знову ж таки опускаєшся до приземистої реальності. Але ж ні, я точно скажу, що $200 ця модель коштує, навіть 220, тому що за рахунок процесору, захищеності, пам'яті, ну, коштує, коштує. Друзі, пишіть ваші думки з приводу смартфону в коментарях, а я нагадую, що в описі будуть посилання на мій онлайн-магазин, а також на AliExpress, де можна цю модель придбати. Всім хороших та надійних смартфонів. До нових відео!